І так, ми приїхали в село, доходимо до двору. Персик їде в переносці. Всю дорогу мовчав, тихенько себе вів. Переніс дорогу трішки складновато, напевне, закачався. Ну, ми йому мочили лапки, вушка, носик, змочували, водичку він так самостійно не пив. Так, двері зачинені, подзвонимо в дзвінок, щоб нас пустили до хати. Нас тут чекають, персик також зачекався. Накінець-то приїхав. Заносимо його в будинок і, увага, випускаємо. Випускаємо. О, персик і зразу кудись погнався. Кудись погнався, <laughs> незрозуміло. Зразу обхід території. Ну, не кругом е, іде, бо тому що тут ж Тося є у нас у мами, щоб не було в них сутичок таких. Все, обхід території почався, обнюхує, освоюється. Дивіться, хоп-хоп, все обнюхав, обнюхав. <laughs> Пройшов повз мене. Обдивляється, все роздивляється. Їхав без шлеї, все добре в нас.